Так, отож, наступна доповідь, яку ми сьогодні заслухаємо, це, власне, доповідь Катерини Романишиної, і поговоримо про міждержавне усиновлення в Україні та країнах Європейського Союзу. Катерино, прошу.
Так, дякую. Зараз. Міждержавне усиновлення в Україні та країнах ЄС. Я є студенткою другого курсу, мене звати Романишина Катерина. Актуальність теми дослідження усиновлення в країнах ЄС набуває особливої ваги в умовах сучасних глобалізаційних процесів та міжнародних конфліктів, які зачіпають долі мільйонів дітей. Міждержавне усиновлення як засіб захисту прав та інтересів дитини потребує детального аналізу та вивчення, оскільки це питання тісно пов'язане з базовими принципами гуманізму, прав людини, також міжнародного права. В контексті воєнного стану тема міждержавного усиновлення набуває особливої актуальності, адже воєнні дії призвели до численних людських трагедій, в тому числі й до зростання кількості дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Водночас міждержавне усиновлення вимагає ретельного регулювання, аби забезпечити захист прав дитини та запобігти можливим зловживанням. Законодавство країн ЄС, також різні підходи до усиновлення, в тому числі і в контексті міжнародних конфліктів, вимагають гармонізації та адаптації до сучасних викликів. Гармонізація законодавства країн ЄС в сфері міждержавного усиновлення повинна враховувати не тільки юридичні аспекти, але й морально-етичні норми, які б змогли забезпечити найкращі інтереси дитини, які передбачені Конвенцією ООН про права дитини. А також конфлікт в Україні висвітлює нагальну потребу вдосконалення міждержавних механізмів усиновлення, зокрема створення чітких процедур для захисту дітей в воєнний час, включаючи перевірку умов життя в приймаючих сім'ях, також підтримку адаптації дитини до нового середовища, а також забезпечення можливості збереження культури та національних коренів дитини. В контексті воєнного стану особливо важливим стає питання врегулювання правового статусу дітей-біженців. Важливо також забезпечити, аби такі дії були спрямовані на користь дитини і не сприяли порушенню її права на сім'ю, і також на повернення в рідну країну, коли це стане можливим. Отже, незважаючи на те, що інститут міждержавного усиновлення є достатньо новим, та не всі його аспекти є врегульованим, достатньо чимала кількість держав, особливо Грузія, Угорщина, Болгарія та інші країни, допускають усиновлення з іноземним елементом. Як відомо, процедура міждержавного усиновлення є доволі складною та доволі довготривалою.
та має ряд як негативних, так і позитивних рис. Перш за все, до позитивних варто віднести можливість забезпечення найкращих інтересів дитини, зростання її в повноцінній сім'ї, прирівняння її до біологічної дитини. Якщо ми говоримо про негативні, то варто згадати про те, що все-таки недостатньо розвинений правовий механізм щодо нагляду за виконанням зобов'язань усиновлювачем, також запобігання зловживання з боку посадових осіб, усиновлення задля корупції, задля збагачення тощо. Міждержавне усиновлення є самостійним інститутом міжнародного приватного права, головним завданням якого є надання дітям, які залишились без батьківського піклування, сімейних умов та довгоочікуваних батьків. Тобто міждержавне усиновлення є підставою для виникнення сімейних відносин як юридичного акту за участю іноземного громадянина. Також усиновлення дитини, яка є громадянином України, іноземцями проводиться, якщо, виключно якщо були вичерпані всі спроби всиновити дитину на території України. Правове регулювання міждержавного усиновлення в Україні забезпечується як національними актами, так і міжнародними документами. Доцільним буде розглянути класифікацію міжнародних актів, які містять положення щодо питань усиновлення відповідно до їх мети. Відповідно, перша група міжнародних актів визначає саме загальні принципи, саме загальні положення щодо правового статусу усиновлення, ускладненого іноземним елементом. Відповідно, це і Женевська декларація 1924 року, Загальна декларація прав людини 1948 року та інші. І також за допомогою цих документів на міжнародному рівні було остаточно закріплено основні принципи щодо захисту прав та інтересів дітей. До другої групи ми відносимо саме ті уніфіковані акти, які регулюють загальні процедурні питання в сфері міждержавного усиновлення. Відповідно, відносимо Гаазьку конвенцію про захист дітей та співробітництво в галузі міждержавного усиновлення 1993 року та Європейську конвенцію з усиновлення дітей 2008 року. До третьої групи ми відносимо саме ці акти, які детально регулюють, розглядають окремий перелік питань, які можуть виникнути на певних етапах під час здійснення міждержавного усиновлення. І слід звернути увагу, перш за все, на Європейську конвенцію про здійснення прав дітей 1996 року, на Конвенцію про контакт з дітьми 2003 року, на Віденську конвенцію про консульські зносини 1963 року та інші. Ключовим завданням у дослідженні Інституту міждержавного усиновлення буде визначення кола дітей, які можуть бути усиновлені, та осіб, які можуть вважатися усиновлювачами. Відповідно до статті 283 Сімейного кодексу України, усиновлення дитини громадянина України може бути здійснено іноземцем лише в тих випадках, коли дитина досягла 5 років і протягом року з моменту прийняття її на облік в органі державного управління усі спроби щодо передачі під опіку чи піклування, виховання чи усиновлення громадян України були вичерпані і не призвели до позитивного результату. Але ця стаття також передбачає певні винятки, які дозволяють усиновити дитину без плину річного терміну. Відповідно, якщо дитина має важку хворобу, тобто, наприклад, синдром Дауна, чи може усиновлювач є родичем дитини.
Також право на усиновлення дитини громадянина іноземної країни держави надається лише в разі, якщо він є дієздатною особою та досяг 21 року. Іншими вимогами стосовно усиновлювачів є такі, як усиновлювач повинен бути старший за дитину не менше, ніж на 15 років, сума спільного доходу на кожного члена сім'ї не менший за прожитковий мінімум, санітарно-гігієнічні умови його житлового приміщення задовільними, та там є можливість облаштувати окреме місце для відпочинку та занять. Більш того, пріоритетними є усиновлення серед іноземців, які є громадяни держав, що підписали з Україною певні договори про надання правової допомоги. Також є стаття 212 Сімейного кодексу України, яка надає певний перелік осіб, які не можуть вважатися усиновлювачами. Відповідно, там особи без громадянства, чи то недієздатні особи, особи, які скоїли злочини і так далі. А в результаті усиновлення усиновлювачу надаються певні права та обов'язки. Якщо ж ми говоримо за кандидатів усиновлювачі, то вони мають право тричі ознайомитися з інформацією та фотографіями дітей, а також отримати відомості про стать, вік, ім'я, фізичний та психічний стан здоров'я, інтелектуальний розвиток, форму влаштування дитини, також дізнатися про наявність братів та сестер, а також про правові підстави для усиновлення. До того ж, кандидат в усиновлювачі має право провести, так би мовити, повторний медичний огляд, також має право ознайомитися з висновками психологів та рекомендаціями психологів стосовно подальшого спілкування з дитиною, а також має право на спілкування з дитиною за місцем її перебування протягом 10 днів і не більше 3 годин. Не менше 3 годин, перепрошую. Стосовно ЄС, то в ЄС немає єдиного правила щодо усиновлення, кожна країна ЄС застосовує власні правила. Але всі країни ЄС поділяють певні принципи, закріплені в міжнародних конвенціях про усиновлення. Зокрема, якщо біологічні батьки дитини живі, вони повинні вільно погодитись на усиновлення. Також усиновлення має вирішуватися в інтересах дитини і усиновлення має бути надано судом або адміністративним органом. Для розуміння правових аспектів усиновлення дітей іноземцями необхідно перш за все звернутися до законодавства Німеччини та Франції, чиї правові традиції вплинули на формування та розвиток сімейного та цивільного права інших держав-членів ЄС. Відповідно, Німеччина є договірною стороною Гаазької конвенції про захист дітей та співробітництво щодо міждержавного усиновлення. Німеччина імплементувала Гаазьку конвенцію в своє законодавство шляхом прийняття закону про усиновлення та двох окремих актів, як, от, наприклад, закон про імплементацію конвенції про усиновлення та закон про наслідки іноземного усиновлення. Також варто згадати, що на умовах конвенції Федеральним центральним органом Німеччини є Федеральне відомство юстиції, який в цій ролі Сприяє співробітництву в області міждержавного усиновлення, також він діє як орган зв'язку та координації між Німеччиною та іншими державами, будь то договірні чи недоговірні сторони. Але саме по собі Федеральне відомство юстиції не здійснює ніяких індивідуальних міждержавних усиновлень. Для цього в Німеччині існують такі ось регіональні центральні органи влади в офісах соціального забезпечення молоді, а також акредитовані органи з незалежним правом усиновлення, які уповноважені діяти в цій якості. Якщо ми говоримо про застосовне право Німеччини, то німецьке право зосереджується не на усиновлювачі, а на усиновленому. Це відповідає, перш за все, фундаментальному принципу у сфері захисту прав дитини задля забезпечення кращих інтересів дитини. Хоча так було не завжди. До прийняття в 2020 чи то 2022 році закону про внесення змін виключно на праві усиновлювача. При розгляді пропозиції про усиновлення дитини, яка була зроблена спеціалізованим офісом рідної країни, агентство зі встановлення усиновлення має переконатися, що усиновлення включає інтереси дитини, також немає ознак того, що ця дитина може бути усиновленою в її рідній країні з відповідними, а то й кращими умовами. Також рідні батьки або інші особи, чия згода на усиновлення потрібні, були проінструктовані про наслідки усиновлення та добровільно дали свою згоду. Також дитина була проінструктована відповідно до віку та розвитку дитини, і немає жодних ознак того, що згода батьків чи то дитини була отримана шляхом виплати будь-яких грошей або надання будь-якої іншої компенсації. Перевірка придатності, зокрема, охоплює наступне, як особисті та сімейні обставини заявників на усиновлення, також стан здоров'я заявників, також соціальне середовище і мотивація заявників. Також варто зауважити, що необхідно також надати певну характеристику дитини, яку б ви хотіли усиновити та задля якої ви б могли бути готовими піклуватися. В німецькому законодавстві немає мінімального віку для усиновлення дитини, але батьки, які віддають свою дитину на усиновлення, також можуть не давати свою згоду на усиновлення, поки дитина не досягне 8 тижнів. Максимального віку теж немає, але особа, яка досягла повноліття, може бути усиновлена лише в тому випадку, якщо усиновлення є морально виправданим. Це застереження для запобігання зловживання цієї установи насамперед для обходу імміграційного законодавства. І відповідно до німецького законодавства, особи, які мають намір всиновити дитину, повинні мати повну цивільну дієздатність і бути принаймні 25 років. Якщо ж всиновлює подружжя, то одному мусить бути 25 років, а іншому не менше 21. Максимального віку для усиновлювачів також немає, і різниця у віці усиновленої дитини повинна відповідати природній відстані. Юридичні межі різниці у віці немає, але за даними Федеральної робочої групи така різниця становить 40 років. Міждержавне усиновлення у Франції. Міждержавне усиновлення регулюється двома міжнародними конвенціями, до яких приєдналася Франція. Це, зокрема, Конвенція ООН про права дитини та Гаазька конвенція про захист дітей та співробітництво щодо міжнародного усиновлення.
Умови усиновлення регулюються національним законодавством усиновлювача або у разі усиновлення подружжям загальним національним законодавством обох членів подружжя на день подання заяви про усиновлення, або якщо й цього немає, то правом їх спільного місця проживання на день подання заяви, або якщо ж і цього немає, то правом суду, в якому розглядається справа. А для міжнародного усиновлення потрібен також адміністративний дозвіл. Схвалення видається службою у справах дітей на основі рішення після опитування, яке проводиться для перевірки здібностей і якостей усиновлювача з метою прийняти дитину в належних умовах. І після отримання дозволу усиновлювач повинен зареєструвати свою справу в місії з питань міжнародного усиновлення. Власне, це є центральним органом, передбаченим Гаазькою конвенцією. Також французьке законодавство забороняє міжнародне усиновлення шляхом індивідуального процесу, і всі кандидати-усиновлювачі повинні отримувати підтримку в їх процедурах міжнародного усиновлення, зокрема від організації уповноваженого усиновлення або ж французького агентства з усиновлення. А усиновити може будь-яка особа, яка має намір та є віком старше 26 років. Також може всиновити чи то самотня особа, чи одружена, чи в цивільному партнерстві, чи в спільному проживанні. Але якщо особа проживає в спільному проживанні, то їм мусить бути не менше 26 років, і вони мусять підтвердити той факт, що вони проживали разом більше одного року. Також усиновлення можливо лише за умови різниці у віці між усиновлювачем та усиновленим не менше 15 років, і максимальна різниця у віці становить 50 років. Стосовно Ірландії, то для того, щоб міждержавне усиновлення було визнано ірландською державою, необхідно дотримуватися певних процедур. Ці процедури викладені в законі про усиновлення 2010 року та в Гаазькій конвенції про захист дітей і співробітництво у сфері міждержавного усиновлення. А процес міждержавного усиновлення в Ірландії складається з чотирьох етапів. Першим етапом є подання заявки, відповідно, орган з питань усиновлення або ж агентство, акредитоване органом для таких цілей, подає звіт про оцінку міждержавного усиновлення та декларацію про прийнятність та придатність центральному органу в країні, з якої ви хочете усиновити. Декларація надається строком на 2 роки, але також законодавство дозволяє продовжити на 1 рік, якщо це необхідно, і за умови, що ваші обставини не змінилися. На другому етапі ваша заявка узгоджується з характеристиками дитини в країні походження дитини. Відповідно, коли відбувається збіг, то центральний орган або ж акредитований орган в країні походження дитини надсилає довідковий звіт про дитину до органу усиновлення. І якщо ж орган усиновлення задовільняє ваш збіг, він дає вам згоду на усиновлення дитини з вами. На третьому етапі відбувається прийняття рішень. Відповідно, ви приймаєте рішення щодо ідентифікованої дитини. Відповідно, ви можете приїхати в країну походження дитини, погуляти, познайомитись з дитиною, і якщо ж ваші інтереси не співпадають, ви можете відмовитись, аж поки не мине 2 років і декларація не стане недійсною.
А на четвертому заключному етапі відбувається реєстрація усиновлення, це офіційне юридичне визнання усиновлення ірландською державою. А усиновити відповідно до ірландського законодавства можуть особи, які є не молодше 21 року. Також вони повинні мати дійсну декларацію про прийнятність та відповідність і принаймні один рік до дати усиновлення прожити в Ірландії. Статус сімейних відносин не дуже впливає на усиновлення, відповідно, ви можете усиновити дитину, якщо ви сімейною парою, парою, яка живе разом у цивільному партнерстві, також парою, яка разом живе разом у відносинах принаймні 3 роки, або ж самотній, якщо орган з усиновлення задовільняє цей стан і він вважає, що саме за таких обставин буде забезпечено найкращі інтереси дитини. Румунія. Румунія ратифікувала Гаазьку конвенцію про захист дітей та співпрацю у справі міжнародного усиновлення. Центральним органом Румунії з питань міжнародного усиновлення є Національний орган із захисту прав дітей та усиновлення. Цей орган приймає заявки на міжнародне усиновлення та є компетентним органом для висловлення згоди на продовження процедури усиновлення та видачу сертифікату. А в Румунії регулюється та визнається лише повне усиновлення, і стосовно тих країн, яких я розглянула, переважно всіх країнах визнається лише повне усиновлення, яке визначається як юридична операція, за допомогою якої створюється родинний зв'язок між усиновлювачем та усиновленим, а також родинні зв'язки між усиновленим та родичами усиновлювача. Процедура усиновлення виглядає так, що усиновлювачі зобов'язані переїхати до Румунії і фактично проживати в країні протягом щонайменше 30 календарних днів поспіль, аби досягти практичного збігу з дитиною. А в обґрунтованих випадках строк для проведення процедури може бути подовжений на 15 календарних днів. Переміщення усиновленої дитини можливо лише тоді, коли рішення про схвалення усиновлення є остаточним, і заключним етапом в процедурі міжнародного усиновлення в Румунії є саме моніторинг міжнародного усиновлення, який є після схвалення усиновлення, на якому відслідковується еволюція стосунків дитини з усиновлювачем, також це відбувається з метою повної інтеграції дитини в прийомну сім'ю і раннього виявлення будь-яких можливих труднощів, які можуть виникнути. Стосовно вимог, то міжнародне усиновлення дитини, яка постійно проживає в Румунії, може бути схвалено лише для дітей, які перебувають на обліку Національного органу з питань захисту прав та дітей та усиновлення, і лише в тих ситуаціях, коли усиновлювач або один з подружжя усиновлюючої сім'ї перебувають у спорідненості з дитиною до четвертого ступеня включно, або ж коли усиновлювач або один із подружжя усиновлюючої сім'ї також є громадянином Румунії, або ж коли усиновлювач є чоловіком або дружиною рідного батька чи матері дитини.
І відповідно до законодавства Румунії можуть усиновити лише ті, хто встановив своє звичайне місце проживання в державі, яка є відповідно стороною Гаазької конвенції з міжнародного співробітництва, з співробітництва у справі міжнародного усиновлення, або в державі, з якою Румунія уклала угоду про співпрацю з органом, уповноваженим у сфері міжнародного усиновлення. Усиновити можуть особи, які мають повну цивільну дієздатність, тобто особи старше 18 років, максимального віку для усиновлення немає, а різниця мусить становити не менше 18 років, з поважних причин не менше 16. А стосовно сімейного стану, то законодавство Румунії дозволяє усиновлення або особою, або ж сім'єю. Також заявники повинні дати довідку про судимість і надати медичну документацію. За болгарським законодавством діти можуть бути всиновлені на міжнародному рівні, якщо вони були внесені до реєстру дітей. Цей реєстр веде Міністерство юстиції. Відповідно, вступ до реєстру може бути здійснений, якщо протягом 6 місяців з моменту внесення дитини до національного реєстру було висунуто не менше 3 кандидатів усиновлювачів, і жоден з них не подав заяву про усиновлення, або якщо, незважаючи на зусилля, неможливо було висунути кандидата-усиновлювача. Право на усиновлення в Румунії має лише дієздатна особа, яка не була позбавлена батьківських прав, і усиновлювач повинен бути не менше 15 років старшої усиновленої особи. Усиновлення двома особами одночасно допускається тільки, якщо вони є подружжя. І відповідно до чинного законодавства для початку процедури усиновлення особа, яка зазвичай проживає за кордоном, але бажає усиновити дитину, яка зазвичай проживає в Болгарії, повинна подати заяву та відповідні документи до Міністерства юстиції. Також варто згадати, що близнюки та брати і сестри повинні бути усиновлені тільки разом, особливо якщо вони емоційно близькі одне до одного. Хіба якщо в попередніх випадках, коли були випадки усиновлення цієї ж дитини, не було змоги усиновити їх разом, то допускається як виняток. І дякую за увагу, хотіла би трохи підсумувати. Отже, проаналізувавши питання міжнародного усиновлення в країнах ЄС та Україні, можна виявити значні розбіжності підходів в законодавчих рамках різних країн щодо цього питання, і ці відмінності також відображають як юридичні традиції кожної країни, так і їх відповідь на сучасні соціальні та гуманітарні виклики. От, наприклад, у Німеччині міждержавне усиновлення регулюється відносно широким спектром норм і зосереджується на застосуванні саме законодавства країни усиновленої дитини, яке демонструє прагнення забезпечення найкращих інтересів дитини, коли ж у Франції суб'єктний склад хоча і не уточнюється в законодавстві, але залучення законодавства держави-усиновителя підкреслює важливість індивідуального підходу до кожного випадку усиновлення. Також в обох країнах, в усіх країнах особлива увага приділяється захисту дитини, що відповідає загальним принципам захисту прав дитини. Ось.
Дякую вам. Поки ваші колеги піднімають свої руки, я вже бачу першу руку від Валентина. Валентине, прошу.
Так, доброго вечора. Хочу перш за все подякувати Катерині за таку змістовну детальну доповідь. І в мене скоріше не питання, в мене цікавість вашої думки. Безпосередньо важливим зараз питанням в Україні є міждержавне усиновлення в умовах воєнного стану. І шкода, що ми не можемо детальніше про це поговорити, оскільки немає часу. Але хотілося б дізнатися вашу думку, чи можливо в умовах активних бойових дій забезпечити якісну перевірку документів іноземних громадян, до прикладу. І ви також згадували, що дитина, вона повинна бути ознайомлена з кандидатом в усиновлювачі. І чи можливо в умовах також бойових дій з'ясувати думку дитини щодо усиновлення саме цим кандидатом? Чи взагалі якось забезпечити цей процес, щоб він стало працював?
Дякую за питання. На мою думку, так, все можливо, адже кожен орган відповідає кожен орган має свої функції, свої обов'язки, і, відповідно, чому б ні.
Дякую.
Угу. Катерино, прошу.
Так, теж хотіла б подякувати. Доповідь дійсно була дуже детальною, дуже багато цифр, тому в мене питання по цифрах. От в різних країнах є певні межі, які повинна бути різниця між усиновлювачем і усиновленою дитиною. І на вашу думку, який вік був би оптимальним в порівнянні досвіду інших країн?
На мою думку, тут навіть питання не в віці, а більше питання в якійсь психологічній зрілості, коли особа може справді свідомо прийняти думку стосовно усиновлення і в 18 років, там, відповідно, так само є ще різні ситуації, коли усиновлюються братів, сестер, тому, як на мене, тут не буде правильного рішення, бо кожна ситуація є індивідуальною. Ось.
Дякую.
Не буде.
Так, дякую.
Дякую.
Чи є ще питання? Я так розумію, що питань немає. Так, дякую вам, Катерина.